О, у мене маленький стаканчик локшини. Кавуновий, але він такий милий, а в тебе? А в мене середній стаканчик. Він такий смачний, такий класний. А в тебе? Ого, ось це так. Так, у мене більше від усіх. У мене величезна склянка кавунової локшини. Це дуже смачно, це дуже круто. Ну що, почнемо? Так, я приступаю. Потрібно їсти цими маленькими паличками. Не знаю, чи вийде. Ну-ка. Ще раз спробую. Так. О, не виходить. Тоді я візьму і зроблю ось так. Висиплю локшину прямо собі в рот. Ха! Це весело і смачно. Ти така смішна. Ну тоді тримай. Це прикро. Добре. Я приступлю до свого стаканчика кавунової локшини. Я змахну насіння і буду їсти свою локшину паличками. О, це так смачно. Вона така приємна. Я з'їла свою локшину. Чудово. Просто відмінно. Ой, лишиться прилипла та не витягується. О, тепер у мене кавунові вуса. Ха-ха-ха, це було весело. Так, тепер я почну. Я буду їсти цими величезними паличками. О, смачно! Справжнє задоволення. Смакота! Ммм, локшини так багато. Хоча навіщо мені ці палички? Я буду їсти руками. Не можу зупинитись. Залізу в склянку. Оце так. Ой, що відбувається? Тепер я не можу вилізти з цієї склянки. Я, здається, я застрягла. Дістаньте мене, будь ласка. Я хочу поїсти ще локшини. У мене застрягла голова. Допоможіть. Дістаньте локшини. Та, будь ласка, їж, їж. Вона така смачна, просто смакота. Я дуже рада. У мене маленька жуйка. Зовсім малесенька. Я засмучена. Хм, а в тебе? А в мене середня жуйка. І це здорово. Так. А у тебе? А у мене величезна пачка жуйки. Я така рада, така щаслива. Дивись сюди. Давай, перша починай. Добре, я візьму цю маленьку пачку жуйки. О, ну, це досить смачно. Але нічого не відбувається. Хоча потрібно розжувати ці шматочки. Тоді вийде надути бульбашку.
Так. Так, спробуємо. Так, здається, вийшло. Кумедно. Браво, браво, браво. Хм. Посунься. Я почну перша без тебе. Що ж чекає мене? Чудовий порошок, котрий можна висипати собі в рот. Він такий смачний і його так багато. Просто смакота. Я надула бульбашку. Ух ти, як круто! Які салюти! Це просто дивовижно. Я одягну окуляри, так краще. А я висиплю цей порошок на стіл. Величезна кількість. І я буду засипати його собі в рот. Так, ось це я розумію. Ну-ка, ще. Ух ти, як багато порошку. Це така пожежа? Ні, це самий справжній салют. Ми зараз всі будемо в цих салютах. Але це ще не все. Я надую величезну бульбашку. Неймовірних розмірів. Дивіться. Ось це розвага. Просто супер! Бах! О, дівчата, здається, я переборщила. У мене така маленька пачка чіпсів. А в тебе? А в мене побільша пачка. Така смачна, просто диво. Пальчики оближеш. А в тебе? Невже? Хіба таке буває? А у мене просто неймовірних розмірів пачка чіпсів із сиром. Це просто чудово. Це по мені. Яка краса! Обережно! Ого, ось це так. З цієї величезної пачки вилізла лише одна чіпсинка. Це точно все? Ну от. А може там ще щось є? Це ж дуже мало для такої величезної пачки. Треба подивитись. Так. Тут нічого нема. Добре, з'їм хоча б цю чіпсинку. Ой, гаразд. Я буду їсти свої чіпси. Оце так. Така величезна чіпсина. Сюрприз. Що відбувається? Я не зрозуміла. Тільки їй не кажи. Я буду їсти свою величезну чіпсину. Вона така смачненька, просто дивовижно. Здорово. А я буду їсти свої прості чіпси. Вони такі смачні. Що відбувається? Що це? Ей, випустіть мене звідси. Гаразд. Падай. Ні, ні, тільки не це. Ти падаєш на мене. Фух.
У мене величезний шматок піци. Такий смачний із ковбасою та сиром. Це просто смакота. Ого, ось це так. А в мене такий маленький шматочок. Ну, нічого, буває. А де моя піца? У мене що, немає шматка піци? Візьму лупу. Мабуть, вона десь тут. О! Ось вона. Я знайшла цей маленький шматочок. Але хіба таке буває? Так, добре, покладу його на язик та з'їм. Ммм, так, дуже смачно, але мало. Так, я буду їсти свій з насолодою. Так тягнеться сир. Це смачно. Просто чудово. Ви чого? Не дивіться на мене. Я навіть зроблю з піци рулетик. О, так буде смачніше. Ммм, смакота. Ну все, я доїла свій шматок піци. Ваша черга. Так, я сьогодні королева піци. Так, дівчата, відійдіть. Я розберуся з цим шматочком сама. Почнемо. О, неймовірно смачна піца. Як же так? Моя піца була зовсім крихітною. Мені так хочеться ще. Я буду їсти з двох рук. Ух ти! Яка ж вона смачна! А тепер прилетів кораблик з піци. Чудово! Просто розкішно. Залишився останній шматочок. Я впораюсь. Я майже все доїла. Втомилась. Давай, давай, у тебе вийде. Це точно. Добре. Йду на фінішну пряму. Я більше не можу. Я так втомилась їсти піцу. Давай, давай, ти все зможеш. Добре, дівчата, я впораюсь. Ще трохи. Вона така смачна. Я молодець. У мене вийшло. Все. Що з тобою? Ой, з нею щось не так. Давай святкувати. Вона молодець, вона змогла з'їсти величезний шматок піци. Так, у неї вийшло. Хе-хей. Е, так, у мене... Я хочу тортик. Ви можете починати готувати. Погнали. Чудово, в мене вже є ідея. Я візьму вже готовий торт. Добре, жартую. Мені потрібна лише кришка від готового торта. Тепер беремо полуничну смачну пасту та заливаємо її у кришку.
А потім обережно розподіляємо по всій формі. Ось так. Чекаємо, коли застигне, і витягуємо. Вуаля! Далі заповнюємо кремом. Потім кладемо полуницю, потім корж. І так треба зробити кілька разів. Перегортаємо. Ей, бабусь! Бабуся, прокидайся! Ой-ой-ой, що таке, Хлоя? Нічого собі, розкішний у тебе торт вийшов. Ну а я продовжую прикрашати свій. Косички з мастики виклала. Тепер треба заповнити ось ці круглі форми рідким шоколадом. Чудово! Далі додам крем. І у мене вийдуть ось такі симпатичні шоколадні кульки, котрі я також прикрашу мастикою. Вставляю спиці та готово. Ну що ж, непогано, бабуся, але я приготую шедевр для нашої малечі. Він не може зробити торт краще за мене. Потрібно прикинутись. А, бабусі стало погано. Потрібна термінова медична допомога. Так, у мене десь була аптечка. Бабуся! А, вона воскресла! Чудово! Ну а тепер трохи зіпсуємо торт шефа. Ви, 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 ви що накоїли? Мм, навіть непогано. Ох, доведеться виправляти. Поставлю зверху форму і заповню її нутеллою. А далі перейду до прикрашання торта за допомогою Skittles. Піднімаємо нашу форму та милуємось. Зверху посипаємо кольоровою посипкою. Лінці смачного! Ура! Торти готові! Хочу почати з цього. Він схожий на в'язаний. Ну-ка. Ого, яка смакота! Тепер я спробую наступний торт. Як багато Skittles. Ммм, також дуже смачно. Клас. Ну і нарешті останній. Ам. Нічого собі, та ще й полуничка всередині. Ось цей рожевий торт переміг. Так, я так і знала, що мій торт буде самим смачним. Ух ти, яка класна гра! Так весело! Хочете також пограти, тоді завантажуйте гру Multi DO Shorts Google Play та Apple Store. Завантажуйте гри разом з нами.
Тепер я хочу попкорн. Можете починати готувати. Прийнято. Почнемо з того, що зробимо сам попкорн. Для цього покладемо зерна кукурудзи у фольгу. Туди ж додамо багато скітлз і маршмеллоу. Потім згортаємо та закинемо до духовки. Ловлю, ловлю! Впіймав! Відправляємо в духовку. Треба трохи часу, і попкорн повернеться до мене назад. А, побережись! Ауч! Піймав! Все гаразд, все під контролем. Попкорн у мене. Відкриваємо. Отак. Це саме те, що мені треба було. І так, попкорн готовий. Ну, не знаю, шеф. Мені здається, у мене вийде краще. І так, викладаємо зерна на сковорідку разом з маслом. Потім засипаємо цукор і перемішуємо. Чекаємо, коли все приготується. О, ах, аромат просто дивовижний. Краще кришечкою накрити, щоб попкорн не втік. От і все. Ідеальний солодкий попкорн майже готовий. Бабуся, у мене інша ідея. Я хочу засипати зерна у вафельницю, а потім залити їх нутеллою. Готово. Вафельницю можна закривати. Зачекаємо трохи. Так, у мене вийшла вафля із попкорну. Лінці, смачного. Ух ти, яке все цікаве. Це що, вафля? Ніколи не куштувала вафлю з попкорном. Мм, навіть зовсім непогано. Тепер я спробую цей попкорн. Який солоденький. Дякую, бабуся, мені сподобалось. І нарешті спробую ось цей. Як тягнеться. Мм, так він з маршмеллоу. Неймовірно смачно. Шеф, ви перемогли. Так, перемога заслужено дісталась мені. На цей раз я хочу яєчню. Швидше приготуйте. Звісно, внучка, все буде. Ну що ж, почнемо з яйця. Підкидаю.
І ловлю. Так, піймала. Тепер підсмажимо. І треба не забути підсолити. Ну ж бо давай. Ой-ой-ой. Здається, солі дуже багато. Ну нічого. Зберемо зайве і вже можна перекладувати нашу яєчню у тарілку. Ну от і все. Здається, непогано. Готово. Да уж, Хлоя. Дивись та навчайся. Для початку розбиваємо яйце в миску. Не одне, а цілих три. Далі я додам молоко і як слід все перемішаю вінчиком. Тепер можна заливати на сковорідку. Накриваю кришечкою і чекаю, поки омлетик підсмажиться. Готово. Викладаємо на тарілку та прикрашаємо листям салату. Далі декілька яєць треба відварити. Ага, можна діставати. Охолоджуємо, очищуємо. Ось воно ідеальне варене яйце. З них ми зробимо ось таких милих курчат. Ну, просто диво. Лінці зрадіє, не сумніваюсь. Шеф, а ви що скажете? Мило, правда? Непогано, бабуся, непогано, але моя страва точно буде краще. Яйця зварені. Тепер розрізаємо їх навпіл. Котлетки підсмажені. І так можна збирати наш яєчний бургер. Половинка яйця, котлета, салат, помідор та накриваємо другою половинкою яйця. Прикрашаємо чорним кунжутом і можна подавати. Смачного! Ох, я так зголодніла. Почну з цього, хоча виглядає дуже дивно. Мамочки, це що, одна сіль? Фу, гидота. А ось ці милі курчата мені дуже подобаються. Ух ти, як смачно! Ну і нарешті спробую ці маленькі і оригінальні бургери. Ммм, дуже незвично. Навіть краще звичайних бургерів. Шеф знову переміг. Так, друга моя перемога. Я найкраща.